Вітаю, друзі! І, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати всім за те, що були зі мною весь цей перший сезон, за те, що дивились мої відео, коментували їх, задавали питання, ділилися своїми думками. Я дуже вам за це вдячний. Також хочу подякувати всім, хто все ж таки знайшов час для того, щоб дати відповіді на питання форми на отримання сертифікату. Ця форма, як ви бачили, з'явилася в спільноті каналу на YouTube тридцять першого березня, але, на жаль, за цей тиждень заповнили її досить небагато людей. І з одного боку мені трошки шкода, тому що ваші відповіді, вони дозволять мені зробити другий сезон цікавішим і кориснішим для вас. А матеріалу для аналізу в мене, на жаль, небагато. З іншого боку, це ще раз підтверджує мою високу думку про вас, про глядачів мого каналу, тому що я завжди думав і розумів, що ви є людьми, які навчаються новому, яку, які хочуть підвищити свою кваліфікацію не заради сертифікату, а для себе, для того, щоб навчати так, щоб нам з вами ніколи не було за себе соромно. Дуже дякую вам, друзі, так тримати. І буквально п'ять хвилин тому я розіслав сертифікати. До зустрічі в другому сезоні.